Ось так виглядало озеро на вулиці Панча ще 2020 року. Водойма хоч і не розчищена, але на ній багато пернатих, а довкола дерева. Тоді ж на об'єкті вирішили провести реконструкцію за десятки мільйонів гривень. У Львівській міській раді навіть демонстрували візуалізацію, як у майбутньому виглядатиме озеро із новим мостом та дитячим майданчиком. Із початком робіт комунальники не барилися, усе почали ламати і трощити. Знищили й декілька дерев, мовляв, вони старі та аварійні, а джерела, які наповнювали водойму, переспрямували в каналізацію. Протягом 2 років об'єкт таки змінювався. Озеро обміліло, на його дні облаштували спеціальний настил, зверху побудували міст, усюди проклали мережі та підготували основу для лавок. Однак спершу через карантин, а пізніше і повномасштабне вторгнення, роботи на об'єкті заморозили. Місцеві мешканці шоковані, кажуть, минуло уже 4 роки, а озера в районі наче й не було.
Був старий міст, досить глибокі були, рибки навіть були, качки жили.
Щось тут розрили, довго воно тривало, і так вони його і не доробили. Війна почалася.
Та то були лавочки. І люди гуляли з дітьми. Я гуляв скільки з внуками. А тепер що? Воно вже пару років так стоїть.
Неподалік мешкає і Софія Федина. Народна депутатка каже, об'єкт уже руйнується, хоч його ще й не встигли здати в експлуатацію.
Тут хоча б треба було ще минулої зими законсервувати, бо, виявляється, тут покладена якась дуже дорога мембрана спеціальна. І мені здається, що минулого року вона вже взагалі була ні до чого. Цієї зими просто це все вже можна викинути, тому що вона не зберігає своєї функції. Тобто, по суті, вони зробили і знищили те, що зробили.
Окрім того, довкола озера невідомі уже розібрали частину тротуарної бруківки та понищили конструкцію із декоративним камінням. Також біля так званої водойми безліч небезпечних матеріалів, як от гострі залишки арматури та відкриті комунікації.
Оце дитячий майданчик має бути. І тут діти звикли бавитися. Арматура. По суті, відкриті дроти, краще не перевіряти, маю надію, не підключені. Ось тут, де габіони, оце мають бути лавочки. Зверху, напевне, мало бути покриття. Терчать штирі. Тут гуляють діти, знову ж таки. Маленькі діти. Не дай Бог щось і, хто буде за це відповідати?
Трохи більше ніж півроку тому у багатоповерхівці перед озером на Панча згоріла квартира, в якій загинула людина. Софія Федина каже, якщо б водойма була наповнена, катастрофи, ймовірно, можна було б уникнути.
Кілька місяців тому була тут величезна пожежа, в якій загинула людина. Зокрема, можливо, й тому, що машини пожежні дуже довго не могли під'їхати через щільно запаркований дворик.
І якби в озері була вода, вони спокійно от сюди на пролом заїжджають, качають воду і гасять ту пожежу. Тобто це є частина об'єктів критичної інфраструктури.
Народна депутатка також хвилюється, аби на цьому місці не побудували багатоповерхівку. Тим часом звертаємося по коментар до Львівської міської ради із запитанням, коли і чи відновлять узагалі роботи на цьому об'єкті. У прес-службі ратуші дали покликання на матеріал власного сайту за листопад 2023-го. Кажуть, з того часу позиція міської ради не змінилася.
Під час війни ці роботи не можуть бути продовжені, тому що кошти йдуть на підтримку Збройних сил України.
Тим часом на території Шевченківської райадміністрації, яка розташована за декілька сотень метрів від озера, активно замінюють стару тротуарну плитку та бордюри на нові. І, як бачимо, там воєнний стан роботам не заважає. Віталій Ковела, Юрій Маковецький, Павло Замрій, програма «Очі».